Всім привіт, друзі! Сьогодні 10 вересня, і вчора я привіз на пасіку ще одного ройка. Судячи по розплоду, десь попався в 20-х числах серпня. Маточку я побачив, розплід є, трішечки вони там щось набудували. Я їм дав дві повномедні рамочки, десь 8 кілограм. Їм цього буде достатньо. Ну, а зараз думаю, що робити з ним далі. Рої в цьому році летять, як ви бачите, аж, можна сказати, до пізньої осені. Вчора я об'їхав вже всі пастки, познімав, так що, в принципі, роєловний сезон для мене вже завершений. По факту я спіймав в цьому році сім роїв. Звісно, ройки такі хотілося, щоб були побільше, але вже які є. З цим роєм поки що історія не завершена, не знаю, що з ним робити. Поки що хай сидить в пастці. В мене немає порожніх вуликів. Є, в принципі, але вони в лісі. Знову ж таки, я не зможу його стимулювати, годувати в лісі, а з лісу везти сюди якось і не хочеться. Буду думати, можливо, якогось ящика так на швидку руку зроблю і буду нарощувати до жовтня, а потім цього ящика заберу в приміщення. І буду ніби такий, як то, експериментальний маленький ройок, виживе, не виживе. Я думаю, буде цікаво. Ось такий, друзі, роєловний сезон 24-го року. Ще на іншому точку в мене просто вулик прилетів, такий поройочок маленький, як нуклеус. Я йому дав, звісно, меду. Можливо, вже його й там і немає, розбили, тому що меду дав, рамочки поставив та й поїхав. Потрібно буде якось завітати туди, обробити від кліща всі вулики, ну і подивитися, що з тим ройком. Скоріше за все, якщо він там ще живий, я його заберу сюди і теж буду разом з цим ройком ніби там стимулювати, так гратися. Тому що самі по собі ці бджоли приречені. Ось і уявіть, якби цей ройок, скажімо, там десь вилетів і не було пастки, і ніхто йому не додав би корму, тому що він сам собі там приніс буквально до грудня, може б, дожив і все. Так що на цьому на сьогодні все. Ловіть рої, які вони не є, але, в принципі, їх можна спасти, якщо постаратися. Все, друзі, до побачення, займайтесь бджільництвом.